Мої хороші, просто милуюся цією неземною красою. Подивіться, будь ласка, авантюрин в його, хоч і кажуть, так, про те, що він буває, він як хамелеон, він буває дуже різних, різних відтінків. Але от як ми з вами казали про те, що агат, чорний агат це є... Боже, як красиво. Давайте, от просто хочеться милуватись, так, ось цим блиском. Але як ми про, про, про агат казали, що чорний агат – це ерзац агату, а ерзац кварцу – це білий напівпрозорий, то саме примірник ерзац е, саме авантюрину – це ось такий зал золотий і ось такий чорний, ніч Каїра. Отут ми бачимо з вами дійсно справжню всю галактику. Бачите, скільки зірочок, нескінченна кількість, не, не можна просто порахувати. А тут ми бачимо, знаєте, такі сонячні промінчики, сонячні зайчики. Має назву «Золотий пісок». Бачите, от дійсно, як кажуть, як пісчинок на землі, стільки і зірок на небі. Правда? От недаремно таке порівняння, і бачимо з вами надзвичайно красиві браслети, крупні, масштабні. Е, довжина, до речі, їх дев'ятнадцять сантиметрів, розмір камінчиків дванадцять міліметрів, більше сантиметрів, подивіться, будь ласка. Дуже приємно вони до тіла лягають, дуже гарно у них гранювання, дуже приємно торкатися цих камінчиків. Знаєте, дуже важливо мати е, такий, е, от ви носите, наприклад, постійно якийсь мінерал. Дівчата, це ж не просто прикраса, це ваше натхнення, це ваша енергетика. І от е, в даному випадку дуже позитивна, дуже позитивну енергетику має авантюрин. Авантюрин для людей, які дійсно м, полюбляють пригоди, яким потрібно, енер-, яким потрібно енергетично, підкр-, енергетичне підкріплення. Так, ем, тому що авантюри, от хто попередній лот не дивився, так, авантюри – це, по суті, випадково. З однієї сторони випадково, того, що в вісімнадцятому столітті його відпад-, випадково відкрили. А з іншої сторони випадково, того, що е, він дає мотиви для, для якихось пригод, для якихось шансів у житті, які випадають випадково, так, для випадковості. Ось такий камінчик дуже цікавий. Е, мої хороші, цей браслет мінерал у нас сьогодні вже останній, так, закінчуємо ми з вами браслетами, які я просто обожнюю, мені дуже подобається, Ніч Каїра, Золотий пісок. Ну, ви бачите цю красу, ви бачите цю красу. І тому вже хочеться дати вам найнижчу вартість на авантюрин.
тисяча чотириста гривень, забувайте, його остаточна вартість шістсот п'ятдесят дев'ять гривень, дівчата. Але от я хочу взяти, щоб ви зрозуміли, наскільки важкий браслетик. Скільки тут дійсно камінчика натурального, він відчувається, цей камінчик. Наскільки е, дійсно от енергетично, він такий дає холодочок дуже приємний. Як приємно носити е, і влітку такі прикраси, знаєте, от відчутно, відчутний такий м, важкість напівдорогоцінного каміння, відчутна важкість. Ну і, до речі, зручно, того що, бачите, він на резинці, такий досить тугий, але ми розуміємо, що завдяки цій резинці він фактично універсальний. Настюш, я розумію, що в нас залишається вже остання, е, п'ять останніх пропозицій, так? Якщо наші телеглядачки полюбляють браслети і зацікавилися ними, чи можу я нагадати ще про один браслет, який був в нашій студії, щоб вони мали е, додатково вибір? Чи, чи вже тих браслетів немає? Вже немає. Добре. Тоді ми з вами обираємо з цих двох крас- красенів ніч Каїру та золотий пісок. Подивіться, будь ласка, включення, вкраплення, що властиві натуральному камінчику. Подивіться, одні більш сяють, так, одних більше мають включень, інші менше, трошки темніше, трошки світліше. Кожна, кожен камінчик – це індивідуальність. Авантюрин в нашій студії один з найулюбленіших камінчиків, особисто, наприклад, особисто мої. Так? В тибетській, до речі, культурі використовувався для прикраси статуї божеств, символізував, дівчата, духовне просвітлення. Духовне просвітлення. І також вважався, що ефект оцього блиску, так, символізує небесні тіла і забезпечує зв'язок з цими небесними тілами. Зв'язок такий собі, знаєте, зв'язок з космосом. Ну що ж, мої хороші, занотовуйте коди, браслет двісті сімдесят, обов'язково вказуйте код. Золотий пісок, ось цей сонячний, надзвичайно неймовірний браслет, або ніч Каїра. Ось ця вся краса нашої галактики. А ми крокуємо далі до наших наступних пропозицій. Мої хороші, мої сонечка, залишайтесь разом з нами.